Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Мандрівка Україною». Урок 95. Розгортайте підручники на сторінці 17. Тема нашого уроку – водойми Запорізької області. Пороги. Переглянемо відеофрагмент «Місто Запоріжжя» з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить, є там Січ казацька, це гетьманський край, і Азовське море для туристів рай.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Поміркуйте, яка водойма зображена у відеофрагменті. Обери правильну відповідь. Це річка, озеро чи море? Я нагадую, це місто Запоріжжя. Отже, правильна відповідь А. Обвели. Давайте пригадаємо, а яку назву має ця річка? Яка річка протікає містом Запоріжжя? Запишемо назву цієї річки. Це, так, правильно, це Дніпро. Найбільша річка України. Попрацюємо з картою. Покажіть на карті, Якими країнами протікає річка Дніпро? Пригадаємо, річка Дніпро починається у Смоленській області в Росії, протікає, бере свій початок тут, протікає Росією, Білоруссю, і найбільша частина розташована в Україні. Ось так і впадає в Чорне море. Побачили, пройдіть цей шлях. Так, отже, у якій країні розташований її витік, тобто де вона бере початок? Ось тут, бачите, де Смоленська область, Смоленськ в Росії, ось тут бере свій початок. Так, територію трьох країн протікає і впадає в Чорне море, тобто гирло її. Ось тут бачимо, так? Ось тут. Впадає в Чорне море. Розгляньте і запам'ятайте. Пригадаємо вивчене, оберемо правильну відповідь. Виконаємо вправу 4, натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Перевіримо, як ви виконали завдання. Отже, найбільша річка України. І правильна відповідь – так, В. Велика штучна водойма створена для накопичення і зберігання води. Це так. Правильна відповідь А – це водосховище. Невелика ділянка суходолу з усіх боків оточена водою. Це у нас молодці, це острів. Перевірили. І переходимо до наступного завдання. Прочитаємо інформацію за алгоритмом. Спочатку читаємо разом. Дніпро – головна річка Запорізької області. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, він розташований поблизу міста Запоріжжя.
А тепер прочитайте самостійно ще 3 рази, а після цього відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Відтворимо з пам'яті цю інформацію. Отже, повторюємо. Дніпро – головна річка Запорізької області. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі. Отже, яка головна річка Запорізької області? Так, це Дніпро. А як називається найбільший острів на Дніпрі? Це острів Хортиця. Попрацюємо з адміністративно-територіальною картою України. Розгорніть сторінку 44. Знайдіть на карті річку Дніпро в Запорізькій області. Знайдіть на карті водосховища, розташовані на території Запорізької області. Підкресліть їх назви. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевірте, як ви виконали завдання. Перевір себе. Прочитайте слова, поставивши букви в порядку зростання чисел, і напишіть назви водосховищ. Отже, коли ви розставили букви в порядку зростання чисел, то в першому випадку у вас вийшло слово Дніпровське, запишемо, тобто перше водосховище Дніпровське, і друге Каховське. Запам'ятали. Отже, ці водосховища розташовані на території Запорізької області. Виконаємо вправу 6. Розгляньте зображення, вислови припущення. Як великі кам'яні брили в руслі річки змінюють її течію? І до чого це призводить? Подивіться, рисунок ліворуч. Ми бачимо у руслі великі каміння.
І праворуч, подивіться, чи легко рухатися такою річкою, якщо там є такі перепони у вигляді великих брил кам'яних? Перевіримо свої припущення. Прочитаємо текст вправи 7. Отже, читаємо разом. На деяких річках великі кам'яні брили виступають з води, перетинаючи русло. Унаслідок їх нагромадження утворюються річкові пороги. Поріг – це кам'яниста ділянка в руслі річки. Долаючи пороги, вода піниться, здіймаються бризки, утворюються вири. Такі ділянки є непрохідними для суден. Найвідомішими в Україні були пороги на Дніпрі між сучасними містами Дніпро й Запоріжжя. Після створення Дніпровського водосховища пороги опинилися глибоко під водою. Тепер вони не заважають судноплавству. Запорізька Січ і місто Запоріжжя розташовано за порогами Дніпра. Звідси й походять їхні назви. Переглянемо відеофрагмент.
А зараз прочитайте ще раз цей текст і перекажіть. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Вправа 8. Попрацюй як справжній мовознавець. Обери транскрипцію слова Запоріжжя. Отже, подивіться, у транскрипції в нас не буде подовжений звук «ж» позначатися двома буквами. Для цього ми використовуємо дві крапочки. Отже, варіант А вже неправильний. Варіант Б, подивіться, в транскрипції ніколи не пишуть слова з великої букви. Теж не підходить нам варіант Б. Отже, правильний варіант – це варіант В. Обвели правильний варіант В. Ось так. Пригадай алгоритм фонетичного розбору. Отже, читаємо. Щоб зробити фонетичний розбір слова, слід визначити, скільки в слові складів, які з них відкриті, а які закриті. Який склад наголошений? Дати характеристику голосним звукам. Голосні звуки бувають наголошеними чи ненаголошеними. Якою буквою позначено? Дати характеристику приголосним звукам. Твердий чи м'який, дзвінкий чи глухий приголосний і якою буквою позначений. Користуючись цим алгоритмом, виконаємо фонетичний розбір слів. Перше слово – це Дніпро. Отже, спочатку ми повинні поділити на склади. Подивіться, два склади, в кінці голосний, то вони відкриті. Поставимо наголос. Дніпро. О наголошений. І далі записуємо в квадратних дужках звуки і даємо характеристику.
Н. Звук м'який, позначаємо скісною рисочкою. Це звук який? Приголосний, м'який і дзвінкий. Пам'ятаємо, всі глухі звуки у нас містяться в вислові, хоч фокус – це шепіт. Далі. І це звук голосний, ненаголошений. Далі П. Звук приголосний, звук твердий і звук глухий. Хоч фокус – це шепіт. П. В цьому виразі є П. Отже, він глухий. Далі Р. Це приголосний, твердий і дзвінкий. І О. Голосний, наголошений. Порахували кількість букв, 6 букв. Порахували кількість звуків, 6 звуків. Виконали фонетичний розбір слова Дніпро. Ось так. Слово, фонетичний розбір слова поріг виконайте самостійно. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, перевіримо. Поріг. Два склади. Перший по відкритий, склад ріг закритий і наголошений. П. Приголосний, твердий, глухий. О. Голосний, ненаголошений. Р. Приголосний, м'який, дзвінкий. І. Голосний, наголошений. Г. Приголосний, твердий, дзвінкий. 5 букв, 5 звуків.
Виконаємо вправу 10. Підкресли слово, у якому 5 приголосних звуків. Приголосних звуків. Подивимося на слово «хортиця». Порахуємо звуки в слові, приголосні звуки в слові «хортиця». І так, Х – раз, 1, Р – 2, Т – 3, Ц – 4. 4 звука приголосних. Нам треба 5. Запоріжжя рахуємо. З, П, Р, Ж. Подовжений. Дві букви, але звук один подовжений. Теж 4 приголосних, не підійшло. Водосховище. В, Д, С, Х, В. І буква Щ позначає два звуки. Ш, Ч. Більше, ніж 5. Не підходить. Запорізька рахуємо. З, П, Р, З, К. 5 звуків приголосних. Отже, підкреслюємо слово Запорізька. І якщо ми вже почали з вами рахувати звуки, то час математичній зупинці. Нейробіка від Бубу. Розгорніть зошит на сторінці 37, повторіть таблицю множення і ділення числа 5, розкажіть її дорослим, хай вони вас перевірять. Натисніть на паузу, підготуйтеся. Так, якщо ви повторили таблицю множення, то ми можемо взяти участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Починаємо. Записали відповідь, перевірили себе.
Записали відповідь. Перевіряємо. Записали відповідь і перевірили себе. Отже, давайте підведемо підсумки. Так яка ж річка протікає містом Запоріжжя? Якими країнами протікає річка Дніпро? В якій країні розташовано її витік? В якій гирло? У яке море вона впадає? Який острів найбільший на Дніпрі? А що таке поріг? Які водосховища розташовані на території Запорізької області? Якщо ви дали відповіді на всі запитання, ви добре попрацювали на уроці. Ви молодці. Я прощаюся з вами до наступного уроку.